Лернейська гідра, другий подвиг Геракла. Після першого подвигу Еврісфей послав Геракла вбити Лернейську гідру. Це була потвора з тілом змії і дев'ятьма головами дракона, як і немейський лев, гідра була породжена тіфоном і єхидною. Жила гідра в болоті коло міста Лерни і, виповзаючи зі свого лігвища, нищила цілі стада й спустошувала всі околиці. Боротьба з дев'ятиголовою гідрою була небезпечна, тому що одна з голів її була безсмертною. Вирушив у дорогу до Лерни Геракл із сином Іфікла Іолаєм. Прибувши до болота біля міста Лерни, геракл залишив Іолая з колісницею в ближньому гаю. А сам пішов шукати гідру. Він знайшов її в оточній болотом печері. Розпікши до червоного жару стріли, почав геракл пускати їх одну за одною в гідру. Розлютили гідру стріли Геракла. Вона виповзла, звиваючись, укритим блискучою лускою тілом з пітьми печери, грізно піднялась на величезному хвості і хотіла вже кинутись на героя. Але наступив їй син Зевса ногою на тулуб і притис до землі. Своїм хвостом гідра обвелась навколо ні Геракла і силкувалася звалити його. Як непохитна скеля стояв герой і помахами своєї важкої палиці одну за одною збивав голови гідри, мов вихор, свистіла в повітрі палиця, злітали голови, однак гідра була жива. Тут Геракл помітив, що в Гідри на місці кожної збитої голови виростають дві нові. Прийшла й допомога Гідрі, з болота виповз потворний рак і впився своїми клішнями в ногу Геракла. Тоді герой покликав на допомогу свого друга Іолая. Іолай убив потворного рака, запалив частину ближнього гаю і, палаючими стовбурами дерев, припікав Гідрі шиї, з яких Геракл збивав своєю палицею голови. Нові голови вже не виростали. Дедалі слабше гідра опиралася синові Зевса. Нарешті й безсмертна голова злетіла. Потворна гідра була переможена і упала мертвою на землю. Глибоко закопав їй безсмертну голову переможець Геракл і привалив її величезною скелею, щоб не могла вона знову вийти на світ. Потім великий герой розтяв тіло гідри і занурив у її отруйну жовч свої стріли. З того часу рани від стріл Геракла стали невигойними. З великим тріумфом повернувся Геракл у Тіринф, але там чекало на нього нове доручення Еврісфея.